Я скажу лише одне: я вдячний долі, що ви в мене є. За все я вдячний Богу, що він подарував мені вас. Ви, друзі, ви мій вічний алмаз. Я без вас нікуди. Дякую кожному з вас. Кожному з вас вдячний за те, що підтримуєте мене. Я вдячний долі перш за все. Якби не день знайомства нашого, не знав би я, що таке дружба насправді, як з нею важко. Як легко бути з друзями по життю, а без неї важко йти. Тому що, друзі, ви мені потрібні як ніколи в житті. Я знаю лише одне на світі: дружбу нашу ніколи не зруйнувати та не спинити, що б не відбулось там, але я нікому вас, друзі, не віддам та образити не дам. Якщо вас хтось образить, завжди на поміч я прийду, завжди вас я захищу від злого ока, від злих людей. Я нікому образити не дам вас та нікому не дам нав'язати своїх поганих ідей. Я знаю лише одне, що поряд буду я з вами назавжди. Боже, дружбу нашу збережи.